Це собор. А тепер подивимося, які господарі в собора. Бачите, самшит гарний, гарний. Місцями є вражений, але це так 1%. А так самшит гарний. І тут його багато. Зараз звідси підемо побачимо, як мерія господарює із самшитом. Мерія за державні кошти. Це кошти прихожан. Бачите, прихожани вміють розпорядитись своїми коштами. А тепер підемо подивимося, як Ровенська мерія розпорядиться народними коштами. Тільки що я показував самшити від собору, там церковні люди доглядають. Я підходив до них, цікавився, вийшов там завгосп їхній і сказав, що вони за ними доглядають. Ну і очевидно, там гарні вони доглядають. А це доглядає ровенська влада, влада міста Ровно. Дивіться. Жопа. Тут вони, ви не думаєте, що вони нові. Їм вже цим самшитам там по 5, по 10 років. Угробили, угробили. Вони зато шпіль строять. Геть абсолютно угроблені самшити. Геть. Абсолютно. Не повідрубувати їм руки цим господарям ровенським. Жах. Можу сказати, що суцільний жах.